Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Кобилянської. Сьогодні 20 січня 2024 року. І сьогодні у культурному житті Чернівців непересічна подія. Адже в нашій чудовій обласній філармонії імені Дмитра Гнатюка буде концерт заслуженого ансамблю пісні і танцю «Буковинський» імені Андрія Кушніренка. Я так часто буваю на концертах нашого ансамблю, і я з величезним трепетом чекаю завжди, коли буде якийсь новий концерт. Я була дуже багато разів в Києві, в Національній опері, так само в Палаці Україна на виступах ансамблю Вірського. Ну що казати, це дійсно, це щось неперевершене, це дійство. Але от положивши руку на серце, без перебільшення, от однозначно без перебільшення, по драйву, по силі енергетики, по відчуттям, наш буковинський ансамбль імені Андрія Кушніренка для мене на тому самому рівні. Це не тому, що я буковинка, це не тому, що я дуже люблю Чернівці, це не тому, що цей колоритний буковинський, гуцульський, карпатський драйв так відгукується в моїй душі і серці. Це треба просто один раз сходити, побачити, послухати і сказати, що да, це дійсно подія. Наш ансамбль буковинський був створений аж в далекому 1944 році, зразу після закінчення бойових дій тут у нас у Чернівцях. І він пройшов дуже великий шлях. А з 1962 року ансамбль очолив неймовірно талановитий професіонал, випускник Львівської консерваторії імені Лисенка Андрій Кушніренко, який очолював цей колектив на протязі майже 50 років. І його вклад в створення колективу, в добірку композицій, музикальних, танцювальних разом з хореографом Дарієм Ластівкою просто неможливо переоцінити. Я просто обожнюю цей колектив, тому що так, як вони танцюють, так, як вони співають, так, як вони вбрані, так, як вони заряджають, ну що казати, ти одразу наповнюєшся таким піднесенням, таким почуттям патріотизму. Це без перебільшення дійство, яке формує нас, українців, як націю. Андрій Кушніренко внес величезний внесок в створення, в розвиток нашого буковинського ансамблю. Вони разом з Дарієм Ластівкою, про це розповідала на минулому концерті і донька Андрія Кушніренка, яка приїхала до нас зі Львова, і син Дар'я Ластівки, артист нашої філармонії, Пан Ластівка. Вони розповідали, як батьки їздили по різним регіонам, по різним селам, занотовували пісні, які співають люди. А хореограф Дарій Ластівка малював ескізи танців, які він бачив на сільських, гуцульських, буковинських весіллях. І це було багато років. Потім це вони все обробляли, оранжували і робили з того філігранний, бездоганний виступ професіоналів. Це концерт, який надихне будь-кого. Це наша гордість, це наша сила, це наше надбання. Я усіх запрошую, я перепрошую. Ну, напевне, ми відійдемо, так буде доцільніше. Я усіх запрошую сьогодні на виступ нашого чудового буковинського ансамблю пісні і танцю. Я особисто дуже поспішаю. Зі мною сьогодні в компанії буде моя матуся. Так, вже вік поважний, 86-й рік, але коли я сказала: мамочка, що буде виступати буковинський ансамбль, вона каже: я перша, бери мене, будь ласка. Буде зі мною мої друзі, обов'язково буде зі мною моя подружка Наталочка Панчук, і ми всі разом з усіма чернівцями просто полинемо у вир буковинського танцю, буковинських пісень. Будемо святкувати буковинське весілля, будемо бачити, як танцюють аркан, а так само це будуть, звичайно, і танці, і пісні Центральної України. Велика дяка нашим талановитим митцям, нашим метрам Андрію Кушніренко, Дарію Ластівці і, звичайно, нашим сучасникам, які є окрасою неймовірного, чудового, заслуженого буковинського ансамблю пісні і танців. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!